Привіт, друзі! Відповім на питання, що таке життя. Дивіться, це садок, школа, університет, робота ваша і пенсія. Це час, ваш час перебування в будь-якому місці для задоволення своїх потреб. Живіть, розвивайтесь, вчіться, допомагайте іншим, створюйте власну справу, працюйте на роботі, яка вам подобається. Ось життя. Створюйте сім'ю, розвивайте культуру, країну вашу в першу чергу. Ось що таке життя. Це час, який вам відведений для вашої цілі, вашої місії в житті. Бо всі ми знаємо, що в кожної людини є своя судьба. І все розписано. І ваше життя розписане. Задумайтесь над цим і створюйте і реалізуйте себе і розвивайте своє життя, своїх друзів і навколо людей, які вас окружають.